От сьогодні ночі заїхав з розмитнення Volkswagen Tiguan 2021 року. Це вже останній фейсліфт. Доволі непоганій комплектації. Комплектація, звісно, не повна, але це двохлітровий дизель на 150 сил, 110 кВт на передньому приводі. Свіженька машина, тільки розмитнилася, сертифікували. І відразу вам показуємо така, яка вона є. На секундочку, 160 тисяч пробігу. Доволі непогана комплектація. Відразу нас зустрічає безключовий доступ, сліпі зони в зеркалах, асистент. Також у нас є контурні підсвітки по дверях і також у нас підсвічуються пороги на 160 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Дістронік, утримання в смугах, зчитування дорожніх знаків. Зеркала в нас гріються з автоскладанням. Також дивіться, задній ряд. Оце машина. Такі машини приїжджають в такому стані. До речі, в нас вже нова сенсорна кліма останнього покоління, клімат трьохзонний. Також у нас позаду є контурні підсвітки. Бо вже Шкода і Volkswagen, наприклад, в тому самому Гольфі позаду підсвіток вже ж немає. Чи в Шкоді їх немає, а в Гольфа вони є. Також у нас багажник відкривається з махом ноги. Камера заднього огляду у нас присутня, електропривод багажника. Також у нас присутній електрофаркоп, ось кнопочка. Ось, зверніть увагу, велосипеди возили. О, європейці люблять ці електрофаркопи, щоб на них велосипеди возити. Також у нас присутня докатка, балонний ключ, домкрат, крюк, секретка, розеточка у нас також є на 12 вольт. Також багажник закривається з махом ноги, подав звуковий сигнал. У нас два ключика повноцінних, безключовий доступ. Заводиться автомобіль кнопочкою. Також подивіться сюди на стан. От мені таки не зрозуміло, чому вони змінили ось тут. Тут раніше були столики. Вони зробили отакі зараз нашивки. Це в Гольфі і в Шкоді зараз так вони роблять. Ну, вже економлять, я так розумію, на всьому. Але головне, що не економлять на технічній частині. Зі сторони пасажира. Подивіться, заводиться кнопочкою, старт-стоп, парковочний асистент, автохолд, електроручник, оновлена передня та задня кліма, вже оновлена ручка перемикання передач. Я таки не розумію, чому цього всього не зробили у тому самому Passat. Чому цю було не замінити ручку. Давайте запустимо. Пішли подивитися під капотку. Під капотом я вже сказав, двушка дизель, 110 кВт, 150 сил, амортизатор. Добре, хоч палку не поставили, бо в новому Гольфі вони <laughs> змінили амортизатор, так удешевили машину, що поміняли амортизатора на палку. Для чого це було робити? Стандартний двигун, болячки його всі знають, тут немає до чого повертатися, може бути запотівання під форсунками.
Яке, до речі, виліковується там в районі 100 доларів. Тут у нас все абсолютно сухенько, жодних запотівань по двигуну зверху і знизу, і понизу також немає. Ціла, гарна, обслужена машина. Ну і давайте зараз пройдемося на рахунок підфарбувань. Подивимося його, бо ми його ще не дивилися. Разом. Так, що, пройдемося його прибором, подивимося. Ми його ще не дивилися. 105 цинк, 105 цинк, 128, 120, 120. Капот у нас не фарбований, також у нас присутні мілкі, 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 мілкі от камінців. Ну, все ж таки 160 тисяч кілометрів цей автомобіль їздив по дорогах, а не літав по космосу, так як дехто думає. Також давайте крило 97, 104, 119, 111 і низ крила у нас 111. Також зверніть увагу, у нас літня вже гума 215 65 R17. Диски, до речі, у нас двохцвітка. Вони не побиті, бачите, без зазубин, без 24 рік, 22 тиждень. Гума практично у нас нова. Так, поїхали далі. 112 двері, 101, 101, 102. Пластик у нас весь цей цілий, хром також у нас цілий, все воно стоїть в зазорах, жодних пошкоджень тут чи вм'ятинок немає. Так, поїхали задні двері 114, 98, 90, 116, 97, 105. Також хром на задніх дверях цілий, пластик цей весь абсолютно цілий. Ось, зверніть увагу, тут виходить так, що ось резинка, тут у нас іде цей пластик з такою подложкою, і у нас виходить, що постійно чисті пороги, як спереді, так і позаду. Арка ця у нас також вона не одірвана, вона стоїть на своєму місці, бампер стоїть на своєму місці, ось до крила зазор в ідеалі. Крило у нас заднє також не фарбоване. Не фарбований. Я бистренько його пробіжусь. До речі, на нього дуже гарна ціна. Перша ціна буде в Україні. 106, 95, 123. Так, наш оператор заболів. Я беру камеру в свої руки. І погнали разом з вами додивлюватися. Цілий, цілий пластик тут цілий, арка ціла. 111, 111, 103, 97, 117, 105, 94. Без жодної фарбованої деталі.
21 рік, двушка дизель, не фарбований. Сьогодні вночі приїхав, розмитнений, сертифікований. Найнижча ціна буде в Україні. Ціна, як завжди, в описі під відео. Можлива також доставка по території України і можливий продаж частковим або з повним ПДВ. Ось такий Volkswagen Tiguan у нас в наявності і в продажі.